Добрий день усім, хто завітав на нашу зустріч. Батькам я зразу хочу нагадати про правила безпеки. Ну а малят всіх вітаю на занятті. А так як у нас заняття музичне, то і вітатися ми будемо по-музичному. Добрий день, малята! Добрий день! Ось зима до нас прийшла, свят багато принесла. І малята всі чекають, Миколая виглядають, бо як Миколай прийде, подарунки принесе.
Справи. А настрій? Научим танцювати вас.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок Пакунки Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Малята, а ви знаєте, як з'явилося у нас це свято? А тепер сідайте зручніше і послухайте.
Історія свідчить, що Миколай жив за часів імператора Костянтина, четверте століття, і був архієпископом. Народився у багатій родині і виріс доброю і чуйною до чужої біди дитиною. При цьому сам довгого і щасливого дитинства не відчував, оскільки батьки Миколая померли дуже рано. І хоча хлопчикові нічого не бракувало, він жив під опікою родичів, все ж таки відчував нестачу батьківської ласки і любові. Маленький сирота все частіше тікав з багатого будинку до друзів, дітей убогих батьків, котрі жили в темних глиняних хатах і нерідко йшли спати голодними. Найбільше бідувала родина Петруся. Батько був вже дуже старим і немічним, мати лежала хвора, а сам Петрусь бігав у холод босим. Ввечері Микола тихенько, щоб слуги не бачили, побіг до комори. Набрав у торбинку борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, відшукав пару теплих панчіх та нові постільці та сховав усе у велику торбу. Вранці старий батько знайшов торбу коло свого порогу і не міг натішитися дарунками. А хто це міг зробити і кому дякувати, не знав. Минули роки. Миколай став священником. Віддав усе майно своє бідним людям і скрізь чинив тільки добро. Одного разу він врятував невинного чоловіка, батька багатьох дітей від страти, запропонувавши за те своє життя. Проте помилували обох. Відтоді Миколая вважають покровителем усієї малечі та найбільшим чарівником.
І я знаю, що наші малята готувалися до цього свята і приготували нам дуже цікаві віршики. Давайте послухаємо їх.
Свято казки чарівне, що Миколай святий гряді ні, ні, слухняним ласощі несе.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У белесенькій торбинці він несе до всіх гостинці.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколаю. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Знаю тебе, добре знаю. Щедрий святий Миколаю. Чекаю тебе, немов апола, день нетерпіння уся дітвора.
Від святого Ніколая я даруночки чекаю, не столю всю нічку очі, бо він знати хоче.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся, тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Малята, які гарні віршики ви всі приготували, а я гадаю, що прийшов час вже заспівати і пісню про Миколая.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в Кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на.
Малята, а ви знаєте, що Миколай приносить подарунки усім гарним діткам? От і сьогодні я вам пропоную пограти у музичну гру «Допоможи Миколаю зібрати мішок з подарунками». Якщо подарунок можна покласти в мішок, ми будемо плескати в долоні, а якщо ні, будемо тупати ногами. Тож будьте уважні і починаємо.
Багато подаруночків назбирали. А ще подаруночки можна зробити своїми руками. Ваші батьки дуже-дуже постаралися і зробили вам ось такі гарні цукерочки, малятка. Але вони ж не святкові, треба їх прикрасити, так, малятка? Пропоную вам з різнокольорового паперу зробити кружечки, сердечки або взяти паєточки, як ось у мене, і прикрасити дуже гарно нашу цукерочку. Часу не гаємо, починаємо!
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подарунок.
Ми чекали її не дарма.
Багато ви сьогодні працювали. Пропонуємо відпочити та виконати гімнастику для очей «Сніжинка».
Ми сніжинку побачили, зі сніжинкою грали. Сніжинка вправо полетіла, діти вправо подивились. Ось сніжинка вліво полетіла, діти вліво подивились. Вітер сніжинку вгору піднімав і на землю опускав. Усе на землю опустилось.
Дітки оченята закривають, оченята відпочивають.
Ми сніжинку побачили, зі сніжинкою грали. Сніжинка вправо полетіла, діти вправо подивились. Ось сніжинка вліво полетіла, діти вліво подивились. Вітер сніжинку вгору піднімав і на землю опускав. Усе на землю опустилось.
Так, малята, гарно ми сьогодні з вами і розважалися, і попрацювали. А яке ж свято без сюрпризу? Чекайте на нього. Тоді уважно подивіться на свої цукерки і давайте скажемо чарівні слова. Сніжне свято, не барись, диво до малят з'явись. Давайте всі разом скажемо. Сніжне свято, не барись, диво до малят з'явись.
Ану ж скоріше відкривайте чарівну цукерочку. Що ж нам приготував там святий Миколай? Усім гарним діточкам він приготував сюрприз. Ану, давайте поглянемо, малятка. Що ж нам приніс там Миколайчик? Гарне, гарним нашим діточкам. Ой, погляньте, та це ж солодощі, цукерочки. Я теж вітаю вас всіх зі святом і бажаю всього-всього самого найкращого.
Є гарне свято в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне. Малята, ви сьогодні були великі молодці. Я вам бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей!